Так, п'ятдесят дев'ять баксів за всі. Тут продаємо на п'ятдесят, у мене сімсот двадцять вісім. Ми нічого не можемо, якщо я не помиляюся, покращити, бо я нічого не знаходив, крім одної дошки. Да, сюди. І все. Окей. Тікаємо звідси. Раколовки зараз ми закинемо. Щас прям десь... Блін, хотів поспати. Назад. Бо я, по-перше, давно не спав. А по-друге, зараз ніч, нам тут робити нічого. Тому до світанку і йдемо. Так, у нас уже одинадцятий день. Жесть. Так, одинадцять днів за плюс-мінус сімдесят хвилин ігрових. Непогано. Так, скільки у нас тут? три метри. Я не скажу, що тут дуже і глибоко. Отут десь би між акулками я б закинув, мені цікаво, що там буде. Дивіться, п'ять, шість метрів. О, десять метрів. Ага, крабу тут небагато. А, отут багато, дивіться. Хоп. А тут уже небагато. А як так? А вони типа не на глибині, да? О, да, бачите, тут багато. Давай. Типа де повище, тобто мені їх навпаки на глибину не потрібно. А, тобто там ще виходить, я і кормові місця знайшов. Тут... А, тут взагалі нема краба. На що я його кинув сюди? Забираємо. Скотина, там же ж написали, що багато, а потім написали, що мало. Диви. Багато. А, то, мабуть, пише нет цих краболовок. Та за що? <laughs> Я й не туди. Так, це що у нас тут драга? А що це таке? Ні, це вугри. Вугри нам не потрібні. Нащо ж нам вугри? Мені потрібні дошки і мені... Ой, який острів маленький. Це вже де? Що там? <gasps> Це що таке? Ю-майо. Обалдіти. Це кити? Ого. Прикольно. Жесть.